Якою повинна бути ширина вимощення? Рекомендована ширина вимощення навколо будинка залежить від типу ґрунтів і призначення вимощення. Але зазвичай це мінімум шістдесят сантиметрів. Це для стандартного захисту фундамента від дощових вод. Якщо ґрунти слабкі або глинисті, бажано зробити хоча б вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Якщо хочеш зробити зону для ходіння, наприклад, доріжку з декоративним вимощенням, метр двадцять буде комфортно, от як тут зроблено метр двадцять. Вимощення має бути з ухилом е, приблизно два-три сантиметри на метр, щоб вода гарно стікала від будинку. І тоді все буде добре. Вимощення не слугує просто доріжкою. В першу за чергу воно, в першу чергу воно потрібно для того, щоб захистити будинок від ґрунтових вод.